Вітаю зараз на новорічні свята, період ретроградного Меркурія, і ця енергія, вона хороша для того, щоб повернутися назад, подумати, що в минулому, які були помилки, і їх виправити. В моїх астрологічних прогнозах є деякий процент помилок, і зараз я завів на своєму сайті таку сторінку про помилки в прогнозах. І якщо, ну, щоб не було такого, що є якийсь процент неточних прогнозів, і люди, які дивляться мій YouTube канал, не знають той прогноз, який для них критичний, який їх цікавить, чи є він точним, чи він неточний. От ті, які я вважаю неточними, я спростовую на цій сторінці прогнози. Значить, якщо вас цікавить, ну, це щоб мене не спрашували про всі прогнози, чи всі вони залишають, які неточні, ті я тут буду писати. Якщо ви вважаєте, що якийсь прогноз неточний, напишіть мені в коментарях під цим відео або під іншими, я читаю коментарі, і я вам відповім, чи вважаю той прогноз точний. Але щоб мене про всі не спрашували, всі точні я вважаю, окрім тих, які на цій сторінці. От, я до цього нормально ставлюся, бо я, наприклад, не знаю астрологів, які прогнозують зі 100% точністю, от просто пророки. Якщо ви знаєте таких астрологів, <laughs> напишіть в коментарях, мені буде цікаво подивитись. <clears throat> Ну, або інших прогнозистів. Тобто в кожного є процент помилок, ну все питання в тому, який цей процент помилок. Так, ну тут ну, в общем, кому цікаво, почитайте, які прогнози спростовані. Ті, що на майбутнє, спростований прогноз про деокупацію Мелітополя. Значить, також я аналізую, чому ці були помилки зроблені мною, і намагаюсь виправити їх в наступних прогнозах. Тобто зараз я вважаю, що Мелітополь буде деокуповано не скоро, ну, а не в березні 2023 року. Буде деокуповано, але пізніше, я кажу в прогнозах коли. І деокупація півночі Азовського побережжя, узбережжя, воно, ну, теж буде пізніше. Значить, далі також я спростовую прогноз про те, що Україна просто приєднається до НАТО в березні. Був такий прогноз. Значить, зараз я вважаю, що ну, вона не повністю приєднається, а буде наступний крок інтеграції України з НАТО в березні. І також спростування дуже важливого прогнозу я хочу вголос проговорити, хоча він тут є, що був такий прогноз влітку зроблений, що основні бойові дії закінчаться к березню. Зараз я вважаю, що основні бойові дії закінчаться наприкінці березня, або якщо буде інерція, то скільки-то тижнів після, ну, кінця березня. Ну, астрологічна така позиція – це кінець березня, а не початок березня. Вот. Ну, в принципі, це основне.
Інші прогнози, які я робив, вони на даний момент я не бачу в них помилок. Якщо я буду бачити в них помилки, я буду писати сюди на цю сторінку. Ну і в інших своїх відеороликах сказати. Тобто це така централізована сторінка, де я буду збирати, якщо хоче хто подивитись оці неточності. От такий період ретроградного Меркурія. І я вже казав, що дуже складно в період ретроградного Меркурія зробити точний прогноз про майбутнє. Тому, ну, обережно треба прогнози оці робити. Люди, які роблять зараз на новий рік прогнози про майбутнє, то в них ймовірні помилки. Вот. Більш правильні прогнози, які зроблені раніше, а на новий рік просто, ну, людина їх сказала, висловила ці прогнози. Пишіть свої коментарі, який прогноз точний, який неточний, який процент точності, неточності, і, ну, запитуйте, в общем, що вас цікавить. Дякую за увагу, на все добре.